Пане Ярославе, завтра, 18 вересня, судова система України знову опиниться у центрі уваги. Відбудеться з'їзд суддів України, на якому обиратимуть суддю Конституційного суду, вноситимуть зміни до Кодексу суддівської етики, а також змінюватимуть склад Ради суддів України. Саме останнє зараз і стане предметом нашого спілкування. Перед цим лише зазначу, що Рада суддів України – це орган суддівського самоврядування, який за початковим задумом мав би захищати незалежність судової влади, однак він за крайні роки здобув, як бачимо, не найкращу репутацію. Отож, пане Ярославе, чому так сталося і як завтрашня зміна складу Ради суддів може вплинути на подальший розвиток української судової системи?
Так, ви добре сказали, справді, що Рада суддів є справді органом суддівського самоврядування, тобто це такий ніби як умовно, ну, тобто орган, який певна така профспілка суддівська, ну, можливо, не зовсім, тобто цей орган, який має певні такі функції і технічні, такі, наприклад, як скликати оцей з'їзд суддів, там знайти місце проведення з'їзду суддів, але, і, зокрема, має і важливі повноваження, наприклад, цей орган делегує певних кандидатів в так звані відбіркові комісії, які потім відбирають членів Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тобто це орган, це такі фактично два менеджерські органи в суддівській системі, тому що Вища кваліфкомісія суддів – це орган, який фактично такої HR-органом судової системи, тобто вони проводять конкурси на суддівські вакансії, а Вища рада правосуддя – це той орган, який подає вже президенту подання на призначення суддів і який також розглядає питання щодо дисциплінарної відповідальності суддів. І фактично, Рада суддів має певні повноваження делегувати кандидатів, які би мали бути, які відбирають членів цих двох органів, які я назвав, ВРП і ВККС. Але, як показали останні роки, коли законодавець дав цю важливу функцію Раді суддів призначати делегатів, то вони призначили дуже таких одіозних осіб без належної перевірки. Наприклад, одним з таких був Ярослав Мельник, який був головою Верховного суду часів Революції Гідності, який тоді були так звані закони 16 січня, диктаторські закони, і він ці закони підтримував, говорив, що ну, це є прогрес. Ось. Чи, наприклад, вони також були делегували в одну з комісій Володимира Сіверіна, в якого були численні питання щодо майна, зокрема, його там діти отримували шестикімнатні квартири в подарунок, тобто, і були інші одіозні особи. І загалом те, що ви сказали, що одним з функцій Ради суддів є призначати, тобто забезпечити незалежність суддів, але коли були певні справи, коли певні судді-викривачі, тобто судді, які говорили про те, що і на них тиснуть, щоб вони приймали незаконні рішення, то Рада суддів, замість того, щоб захистити цих суддів, наприклад, це була суддя Лариса Гольник або суддя Бондаренко, то Рада суддів не захистила цих суддів, які викривачів, а говорила, що нічого кримінального в діях тих, хто на них тисне, немає. І фактично таким чином вмивала руки. Ось, і завтра, так, як ви говорите, завтра буде з'їзд суддів, буде обиратися новий склад Ради суддів. Ну, нам поки що невідомо, кого оберуть, але тенденція останніх складів Ради суддів показує, що цей орган зовсім не діє в інтересах очищення судової влади, а це зараз фактично мета судової реформи – очистити наші суди від суддів-корупціонерів і зробити судді максимально незалежними та професійними.
Пане Ярославе, то які у вас очікування від завтрашнього з'їзду? Чи зможе бути здатним новий склад Ради суддів забезпечити справжню ось цю судову реформу, про яку ви щойно згадали, і чи зможе він очистити судову систему, зокрема, і від корумпованих суддів?
Угу. Окей, ну, найбільше справді завтра очікування наше – це те, що з'їзд суддів, і це фактично основне питання, по якому він завтра збирається, повинен обрати нового суддю Конституційного суду. Тобто є два кандидати, і з цих кандидатів з'їзд суддів має обрати одного. Дуже важливо сказати, що в нас відбулася певна також зміна щодо добору суддів Конституційного суду, і у нас фактично цього року це вперше в історії України, що судді Конституційного суду добирають справді за відкритою конкурсною процедурою, і вже один з таких суддів був призначений за квотою, якщо не помиляюсь, Верховної Ради, це був прізвище його Різник, тобто, і зараз це фактично буде другий суддя Конституційного суду, якого з'їзд суддів може обрати за цією новою відкритою процедурою, де є дуже детальна перевірка і доброчесності, і професійності кандидатів. І тому це те, що ми дуже, дуже надіємося, це критично важливо, тому що зараз в Конституційному суді є тільки 13 членів суддів з 18. Якщо в цьому ж органі залишиться 12 суддів, то менше 12 суддів, то цей орган не є компетентним, не є повноважним. Щодо Ради суддів, то насправді ну, наша експертиза і наша оцінка того, що насправді цей орган не є навіть потрібний нашій судовій системі. Його функції в більшості є технічними, а ті функції, які в нього є такими нетехнічними, то насправді Рада суддів їх повністю провалила за останні роки. Тому насправді найкращим, вона, тобто Рада суддів нічого не приносить хорошого для української системи правосуддя, тому насправді найкращим рішенням є ліквідувати цей орган і передати більшість повноважень його Вищій ради правосуддя. Нагадаю, Вища рада правосуддя – це орган, який складається з 21 члена, 11 з цих членів є суддями. Тобто фактично наполовину цей орган і так є суддівським, і тому фактично дуже спокійно можна передати повноваження Ради суддів Вищій раді правосуддя, а Раду суддів ліквідувати. І відповідний законопроект вже більше ніж півтора року є зареєстрований в Верховній Раді. На жаль, наші народні депутати не просувають цей законопроект, не дають його до порядку денного.
Пане Ярославе, а як ви можете оцінити наразі роботу чинного голови Ради суддів? І чи повинен він залишитися на своїй посаді, якщо все-таки цей орган не буде ліквідований?
Так, чинний голова Ради суддів – це Богдан Моніч, це є суддя Житомирської області, він є членом Ради суддів вже 10 років, з 2014 року, а в 2019 році він був обраний головою Ради суддів. Ми сподіваємося, що якщо орган не буде навіть ліквідований найближчим часом, то дуже сподіваємося, що Богдан Моніч перестане бути його головою. Чому? Богдан Моніч є замішаний в так званих плівках Вовка, тобто це плівки з запису голови колишнього окружного адмінсуду міста Києва, а це суд, який прославився багатьма дуже скандальними корупційними рішеннями. І як відомо з плівок Вовка, то Богдан Моніч став головою Ради суддів за допомогою екс-голови окружного адмінсуду міста Києва Павла Вовка. Тобто, як це відбулося? Вовк, він намагався взяти під свій контроль Вищу кваліфкомісію суддів, і йому для цього потрібно було також і лояльна людина в Раді суддів. І, як він там говорить, в цих плівках Вовка зафіксовано є, Вовк говорить, ми вирішили зіграти Моніча, тобто, що ніби це такі так звані, знаєте, як картярська гра, ми зіграємо Моніча, тобто, що ми Моніча візьмемо головою, зробимо головою Ради суддів, бо він для нас є лояльний. І що перше зробив Богдан Моніч, коли його за допомогою Вовка обрали головою Ради суддів, це він скасував всі перевірки окружного адмінсуду міста Києва. Фактично те, що було потрібно Павлу Вовку. І тоді, коли вже в подальшому сам окружний адмінсуд міста Києва, ОАСК його скорочують, він був ліквідований законом, то, ну, але ще перед тим, як були всі процеси про ліквідацію цього суду, то Богдан Моніч виступав на захист Павла Вовка, говорив, що дії Національного антикорупційного бюро щодо розслідувань злочинів Павла Вовка є деструктивними, вони шкодять іміджу судової влади. І тоді у нас виникає запитання, а який імідж судової влади бажає підтримувати Богдан Моніч? Та? Тобто це корупційний імідж, та? Це імідж свавільних рішень. Ось. Тому ми дуже сподіваємося, що якщо завтра, мабуть, буде обраний та новий склад, що новим головою не буде Богдан Моніч, бо це справді одіозна особа, яка, крім того, ще замішана, можливо, ну, не можу про це стверджувати, але є ймовірність в так званій бурштиновій справі, це коли Це була корупційна також справа, яка розслідується Національним антикорупційним бюро, де за хабар колишній народний депутат Розенблат допомагав отримати дозволи на видобування бурштину в Житомирській області. Так? І Моніч був в одній з колегій суддів, яка приймала рішення в цих справах.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, зараз також знаємо, що завтра мають розглядати і вносити зміни до Кодексу суддівської етики. Чи можна очікувати тут якихось несподіваних поворотів і які зміни мають вносити?
Ну, на жаль, чесно, я не можу бути дуже-дуже дуже компетентним саме в цьому питанні. Знаю, що зміни певні будуть, наскільки вони радикальні будуть, то не думаю, але не можу сказати, на жаль, дуже багато по цьому питанню.
Пане Ярославе, ну і на завершення, як міжнародні партнери спостерігають за Радою суддів України, як вони можуть повпливати на процеси реформування судової системи у нашій державі?
Так, дякую за запитання. Це справді дуже влучне питання, тому що справді міжнародні партнери є ключовими рушійними силами наразі в Україні в будь-яких реформах, зокрема реформах судових. Ну, так показує досвід, що чомусь наша влада не бажає робити важливі зміни, зокрема щодо очищення судової влади, поки про це не скажуть публічно міжнародні партнери і навіть не дадуть певні зобов'язання Україні, зокрема щодо вступу до Європейського Союзу. Тому тут часто є справді якісь пропозиції міжнародних партнерів Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки є ключовими для того, щоб певні реформи відбулися. Щодо Ради суддів скажу, що Венеційська комісія, це так званий орган, така експертний орган щодо певних законодавчих змін, неодноразово вже рекомендував, що в Україні була спрощена система суддівського врядування. Тобто там фактично йшлося про те, що нам не потрібно і два органи, як Вища рада правосуддя і Вища кваліфкомісія суддів, тобто це вже забагато. Вже не говорячи про Раду суддів, це вже якийсь такий третій непотрібний орган. Тому я думаю, що міжнародні партнери десь розуміють, можливо, не так про це говорять багато, але розуміють важливість, що цей орган Рада суддів нам також не є потрібним наразі. Бо наразі, як я сказав, він відомий тільки якимось певними забезпеченням кругової поруки суддів, захистом інтересів недоброчесних суддів і підтримання старої системи.
Почули вас, дякуємо вам за включення, за вашу небайдужість, роз'яснення. Отож, Ярослав Кузишин, адвокаційний менеджер фундації DEJURE, був в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Спілкувалися про те, як наразі працює Рада суддів України і чи потрібна вона нашій державі. На все добре, пане Ярославе, і тримаймося.
Дякую вам, до побачення.